Олеся Максимець. За мамин гріх і син не мав щастя. Галя й Василь зустрічалися зі школи. Разом ішли на навчання, разом поверталися, бо ж їхні хати були по сусідству. Друзі давно звикли, що хлопець та дівчина закохані, хоча між ними про кохання не пролунало і слова. Аж на випускному юнак освідчився в почуттях і запропонував вийти за нього заміж. «А як же навчання?» – запитала Галя. «Я ж планувала вступати до медучилища». «Ну, одружимося після першого курсу», – відповів він. «Хоча я б хотів тепер, боюся тебе відпускати на навчання. А сам? Я ж до обласного центру зібралася, якихось 100 кілометрів, а ти аж до Харкова намірився їхати, це кілька сотень кілометрів. Ти ж знаєш, що я не хочу туди їхати. То батько наполягає, мовляв, там академія, закінчиш, повернешся, в райвідділі будеш служити. Молоді люди обоє вступили на навчання і в кінці серпня роз'їхалися. Щодня телефонували і страшенно сумували одне за одним. Однак побачилися аж після зимової сесії, коли Василь приїхав у рідне село на канікули. Від Галі не відходив ні на крок, а в день закоханих, 14 лютого, прийшов до неї в гуртожиток. Як же здивувалася Галя, побачивши коханого, як зраділа йому. «Ого, який класнючий!» – тільки й мовила Катя, Галина сусідка по кімнаті, побачивши м'якого ведмедика, величезний букет і торбинку із солодощами. «До речі, Галю, я йду на день народження Зіни, то там і заночую». Так закохані залишилися на самоті. Вечеря при свічках переросла в ніч кохання, першу в їхньому житті. І, як виявилося, в ту ніч Галя завагітніла. Коли через кілька тижнів дізналася про це, то неймовірно зраділа і відразу зателефонувала коханому. «Василечку, нас буде дитинка», – мовила вона. «Ти кого хочеш, донечку чи синочка?» «Як вагітна?» «Галю, серденько моє, я такий щасливий. Це правда? Звісно, правда. Я двічі тест робила». «Ура! Значить, ми скоро одружимося. Планували влітку, а поберемося весною. Кохана моя, я такий щасливий».
Щасливою була й Галя. Вона вже почала придивлятися на весільну сукню у весільних салонах, мріяла про святкування, планувала, кого з коханим запросять на весілля, і чекала п'ятниці, коли поїде додому і про все розповість мамі. Ну, добрий вечір, претендентко на роль невістки. Враз відчинилися двері, і до кімнати увійшла тітка Даша, мама Василя. Гарно ти його обкрутила, тільки не надійся, нічого в тебе не вийде. Ви про що? Щиро здивувалася Галя. А про те, що ти тут гуляєш і вирішила своє байстря на мого Василя повісити? Ні, я цього не дозволю. Не для того я по заробітках спину гнула і в райцентрі хату збудувала, аби в мої хороми увійшла якась злидня. Ну, посуди сама. Я маю магазин у селі, чоловік у правоохоронних органах працює, а твої батьки хто? Мати прибиральниця у школі, а батько кочегар. То про таких сватів я мріяла. Про невістку з дипломом медсестри. Ми з Василем вирішили одружитися і ще ми чекаємо на дитя. Ну, те, що ви собі там вирішили, то таке. Мене ви питали? Ні. Отож і воно. А буде так, як я скажу. А Василь? Він скаже так, як я скажу, тож затям собі. Ні про яке весілля і мови нема, і бути не може. Василь, ну що ти за нетямуща? Василю, зайди но сюди. Замить до кімнати увійшов хлопець. Виявилося, що він стояв за дверима, похнюплений, очі бігають, на Галю й не дивився. Васильку, тут твоя мама каже, що нам разом не бути. Мені ще вчитися треба. А як же я? Як наша дитина? Галю, це твоя дитина. Як ти можеш так говорити? Суперечка була короткою. Мама Василя наказала йому більше навіть не підходити до Галі, а дівчині сказала, аби нікому й писнути не сміла, що то дитина Василя. Бо знеславлю тебе так, що в село й ногою не ступиш, прошипіла тітка Даша. Надіюся, все зрозуміла?
У відповідь Юнка тільки розридалася від образи за себе, за своє дитя, а ще від усвідомлення зради коханого, від розбитих надій та мрій. А через 2 тижні трапилася трагедія. Галя поверталася через парк до гуртожитку, коли на неї напав невідомий і декілька разів ударив у живіт. Уже в лікарні вона зрозуміла, що то тітка Даша підіслала того негідника, бо ж не взяв ні сумочки з грішми, ні сережки не взяв, ні телефону не забрав. То не грабіжник був, прошепотіла вона крізь сльози. Його мета була вбити мою крихітку. Минали роки. Одного разу в лікарню потрапив чоловік після ДТП, і Галя робила йому уколи. Спілкування продовжили і після того, як чоловіка виписали з лікарні, а через півроку він зробив Галі пропозицію. Заміж жінка вийшла після 30 років і ще через рік народила двійнят Назарка і Германа. Коли приїхала з ними до батьків у село, то зустріла Василя. Він уже втретє був одруженим, однак дітей не мав. «О, аж двох маєш», – тільки й мовив він із заздрістю, глянувши в коляску. «А мені жодна так і не народила дитя. Ну, бумеранг завжди повертається. Ти про що? Який бумеранг? Запитай у своєї мами». Того вечора в сусідів довго лунали крики. Тітка Даша розповіла сину, що це таки вона підіслала наркомана, який мав побити Галю, аби та втратила дитя. Але змінювати щось було вже надто пізно.